Привіт! Мене звати Віка, і це мій перший влог на YouTube. Я дуже рада, що ви тут. Сонечко. Зараз ми з вами йдемо на Ланжерон, один з моїх улюблених пляжів Одеси. І, наскільки я знаю, він ще являється одним з найстаріших, а можливо навіть найстарішим пляжем Одеси. Там вже видніється море. Дуже кожен раз радію, як вперше, <laughs> коли бачу море. Вітер. Зараз ми на трасі здоров'я. Вона тягнеться вздовж, <laughs> вздовж пляжів. І ну, в будь-який момент з неї типу, можна вийти на пляж до моря. Протяжність, по-моєму, десь около шести кілометрів. Дуже прикольне місце, і я просто обожнюю. Ну, мені здається, тут всі одесити обожнюють цю трасу. Трасу здоров'я я теж оздоровляюсь, правда, по-своєму. Нормально. Наверно, влог точно не піде, бо, ну, блін, <laughs> перший влог і вже так по-домашньому.
Ще майонез, звісно, це не корисно, але смачно. Дуже захотілося такого зробити. Просто тут вайб, наскільки, наскільки відпочинку, наскільки класно тут. Обожнюю його весною особливо. Такий шикарний вид. Добрий раночок, я біжу на роботу. Сьогодні в такому швидкому темпі, але зараз вам покажу красиву-красиву Одесу.
The weather is frightening, the thunder and lightning seem to be having their way. But as far as I'm concerned, it's a lovely day.
З привозу.
Вулиця Довженка.
Зараз іду в одне дуже прикольне місце, кайфове. Добиратися туди, звісно, не з легких. Особливо сьогодні було. Ні, якби я добиралась в таксі, звісно, то було б значно легше, але я не шукаю легких шляхів, хоча зря. Ну, коротше. Але я думаю, зараз ситуація виправиться, бо обожнюю це місце. Зараз це покажу. Це той самий відомий в Одесі котедж. Ну, він, до речі, не один. Я ще такий бачила в парку Шевченка.
Обожнюю буфет за атмосферу, за вид. <laughs> Але там, як завжди, було багато людей, тому я спустилась до моря і море я люблю ще більше. Шикарний вид. <laughs> Що, пішли туди? Боже, ми з тобою такі яскраві вдвох.
<laughs> Весняні.
Кайф. Да. Весна.
Де весна? Де весна? Тут весна, тут весна.
Тут весна. <laughs> І ми в грецькому парку. Тут дуже-дуже красиво. Ай, клас.
Йогівська поза. <laughs> Може, це відеоблог?
<laughs> Можливо. Кайф. Такого друга знайшли. Вірніше, він сам нас знайшов. Це дівчинка-подружка. Може, це знак для тебе? <laughs> Ні.
Я не знаю.
Може, це твій. Ну, чий же це?
Така глазуночка.
Але меч у вас красивий.
І кушара.
Ось так в мене пройшов тиждень. Я знімала в основному свої вихідні. Робочі дні. Робочі дні я працювала. Але якщо ви бачите це відео, значить воно все ж таки є на Ютубі. <laughs> І я не злилась. І насправді дуже хотілося зробити такий атмосферний, затишний влог. Сподіваюсь, в мене вийшло. Сподіваюсь, в мене вийшло показати Одесу такою, як вона є, справжньою, такою, як я її бачу, прекрасним, кайфовим, таким розслабленим містом. Я дуже вдячна вам за перегляд і до нових зустрічей! А вони обов'язково будуть.